Друзі, всім доброго вечора. Всім дякую, хто предпочитає наш дніпровський футзал. Простіше було п'ять нуль. Переграли Тризуб, Тризуб, дві зміни взагалі було у команди Вадима Піщіди. Вадим казав, що багато травм, багато... Це. За Тризубом залітає, так, залітає, повертається. Павло Білоус. Ну куди ж без нього? Покажи. На інтерв'ю обов'язково Павлу треба йти. двадцятого номера. Тому що, ну і знову ж на нього грають. Павло Білоус може пробити з будь-якої позиції, і він одразу ж це демонструє. Ну, один з одного перекладають відповідальність, яка передача! Андрієв! Зараз дуже подобається два поєдинки поспіль. І що тут? Як? Не залітає м'яч в ворота. Класна передача! Роман Дяченко. Так, м'яч одразу ж простріл робив, але голкіпер Легіона забрав м'яч. Дмитрієв. Удар буде, удар є, і кутовий буде. Від... Секунди пройшло так, дуже довго. Це робив гравець BRIAR. Яриновський пробиває, забиває. Віталій один один. Андрійчук втратив м'яч. Роман Дяченко, вихід віч-навіч. Реалізовувати потрібно. Чорнород добивання. Два сейви поспіль робить Дмитро Федечко. Для м'яча хто? Чорнород, значить що буде удар. Удар поворотом прямий. Вийшов, вийшов м'яч. Ну тут, звісно, будемо дивитися, як надалі будуть складатися події.
Довго передача вперед. Який м'який прийом від Євгенія Дмитрієва. Тизаном вже наступного року, третього січня. Але ми ж бачимо, отут тут це шостий фол і зможе реалізувати десятиметровий удар Віталій Яриновський або Федечко. Є удар, і Федечко реагує на цей удар, витягує м'яч. Ну, враховуючи, скільки часу ще грати. п'ятдесят п'ятого номера м'яч виходить. Удар в ближній кут, Шайнов не влучає. Сидорчук проходить одного, другого і фол. Це... І тут що порушує правила Сергій Сидорчук. Десятиметровим вже впорався. Удар! І цей також рятує Дмитро Федечко. Дмитрієв проходить удар. Рикошет, не залітає м'яч в ворота. Піманов, Піманов. Момент! Кравинський! Максим Кравинський останній м'яча торкнувся. два один, BRIAR знову попереду. тридцять сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває Максим Кравинський. Дмитрієв, Шайнов. На цей раз вже Роман Дяченко. Замість голкіпера виходить. Момент! Будніков! Як же Андрій не забиває? Він просто м'яч вверх. Тож, ми не забуваємо, що Бріару не можна фолити. BRIAR вже на трабл фолі. Все. Крапка буде? Ні. Зараз буде одна секунда, все. BRIAR виграє цей поєдинок з рахунком два один і набирає десять балів.